Рілс вже півроку як є один з лідируючих форматів в Інстаграмі, він офіційно доступний в Україні, але досі багато людей думають, що це просто якийсь додатковий формат або просто смішні відео. Сьогодні я розповім, як використовувати цей формат і навіть замінити собі таргет цим безкоштовним інструментом.
Ось я відкрив свій інстаграм-аккаунт, як бачите, він чітко по тематиці інстаграму. Тут навіть двох тисяч людей немає, але це не заважає йому, ось бачите, відкриємо професійну панель. Бачите, аккаунт за останні тридцять днів охопив майже двадцять тисяч унікальних людей. Тобто це саме не покази, а охоплення, тобто кожна ця людина могла б стати клієнтом, підписником і так далі. Бачите, відео набирають там по десять, п'ятнадцять, навіть двадцять тисяч переглядів.
Особисто я вже півроку десь не запускаю таргетовану рекламу, просто тому що мені немає в цьому потреби, адже я розібрався з рілсами ще, як вони тільки стали нам доступними. І вони мені повністю замінили таргет в плані того, що я отримую клієнтів на свої послуги з просування в інстаграмі, так, підбору хештегів, консультацій через рілси, приблизно стільки ж людей, як це було раніше з таргету. Тобто я собі десь сто - сто п'ятдесят до двохсот доларів в місяць економлю чисто на тому, що замість таргету роблю рілси. Перше, дуже важливо, щоб ваші відео не були якимись дуже довгими, затягнутими. Reels – це, як і TikTok відео, такий коротенький динамічний формат, в якому оптимально там п'ять-десять секунд, щоб було ваше відео. Головне, щоб хороше утримання було. Тобто, щоб шістдесят плюс відсотків людей дивилися це відео до кінця, і краще, якби вони починали якби заново дивитися, по кругу воно в них йшло. Для того потрібно притримуватися другого дуже важливого фактора, це те, щоб ваше відео зазивало, по-перше, додивитися до кінця, тобто, щоб там якась зачіпка була, а по-друге, щоб був стимул, дуже класний, до речі, лайфхак, який я сам використовую, щоб люди читали ваш опис. Тобто, щось таке, щоб, о, читай опис. І людина розгортає опис, читає, поки вона його прочитає навіть перші там кілька рядків, вже воно у вас це п'ять-десять секундне відео пройде в кілька разів, тобто буде утримання двісті-триста відсотків. Це дуже добре для алгоритмів і дає можливість більше його просувати ваше відео.
Давайте покажу вам, як класно заходять рілси, якщо їх правильно оптимізувати, робити коротенькими і, звісно ж, із цільовими хештегами. Бачите, такий тренд зараз є в рілсах, в тіктоках. До речі, прикольний формат, його можна використовувати в різних соцмережах. Бачите, тут невеличкий опис, щоб люди зупинилися і почитали, це збільшує утримання. Також тут є заклик перейти до мене на сторінку і пост оптимізований цільовими хештегами, щоб алгоритми краще розуміли, кому показувати. Також ми можемо ось з вами подивитися інші приклади. Бачите, тут я, наприклад, показую статистику, і також є ось корисна інформація, текст публікації, так? І заклик з цього відео мені прийшло кілька клієнтів, замовили мої послуги з підбору хештегів.
І це мені зекономило тисячі гривень на таргеті, саме одне це відео. Або ось, наприклад, бачите, три міфи про Reels. Читай в описі. І люди, якщо їм цікава ця тема, можуть перейти, прочитати.
Третій пункт – оптимізуйте свої рілси цільовими хештегами. Так, звісно, хештеги не є обов'язковим інструментом, але це додаткова можливість, по-перше, показати алгоритмам взагалі, що вас треба рекомендувати тій аудиторії, яку ви націлитесь. Тобто, якщо я займаюся просуванням в Інстаграмі, так розповідаю в своєму блозі про це, то я ставлю відповідні хештеги про просування, заробіток в соцмережах, і Інстаграм вже розуміє, ага, потрібно на ось цих людей фокусуватися. Також дуже важливо пам'ятати, що ваші хештеги мають відповідати частотності. Це такий показник, скільки взагалі конкуренції на цьому хештегі. Більш детально розповідав про підбір хештегів ось в цьому відео. Переходьте, будь ласка, сюди, там багато корисної інформації про те, як працюють хештеги і як їх правильно використовувати.